На споживчі витрати, ну, по крайній мірі, в мене як закон, да, і ми всіх так навчаємо, на споживчі витрати ви маєте заробити. Ви не можете витрачати більше, ніж заробляєте. Це утопія. Прикиньте, бізнес буде завжди витрачати більше, ніж заробляє. Завжди. Не просто стартап, а всі тридцять років чи сто років вона не витримає. Вона через п'ять років закриється. В найкращому випадку. В найгіршому вона закриється через шість місяців, тому що бюджету не вистачить. І тому ваша задача зі споживчими витратами, щоб ви заробляли більше, ніж ви витрачаєте. Все, це закон, це база фінансової грамотності. Звідси все буде покращуватися. Як тільки ви навчитеся витрачати менше, ніж заробляєте, ви будете виходити з фінансової ями. У вас буде фінансова подушка, у вас буде капітал і вам буде що інвестувати. Все. Неважливо, скільки ви заробляєте. двісті доларів, п'ять тисяч доларів. Від того, що ви будете витрачати на десять відсотків менше, ваше життя взагалі не зміниться.